Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто тридцять шість тисяч вісімсот дев'яносто особин за добу дев'ятсот, танків одинадцять тисяч двісті дев'яносто одна одиниця за добу чотири, бойових броньованих машин двадцять три тисячі чотириста сімдесят сім одиниць за добу вісімнадцять, артилерійських систем тридцять чотири тисячі дві одиниці за добу п'ятнадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот двадцять шість одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті тридцять одиниць, літаків чотириста двадцять вісім одиниць, гелікоптерів триста сорок шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімдесят чотири тисячі триста дев'яносто дев'ять одиниць за добу двісті чотирнадцять, крилатих ракет три тисячі вісімсот вісімдесят одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят п'ять тисяч п'ятсот сімнадцять одиниць за добу вісімдесят одна, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот вісімдесят одна одиниця. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!